Привіт! Я вітаю тебе на каналі автошколи Таурус. І в цьому відео ти побачиш, як правильно проїхати маршрут номер шість, якщо ти плануєш складати іспит на вулиці Перемоги двадцять в сервісному центрі номер вісімдесят сорок один. Угу. І обов'язково показуйте поворотничок, коли починаєте рух. Зараз будемо рухатись по маршруту номер шість. Будете, ну, як звичайно, виїжджати із воріт сервісного центру, повертати праворуч і потім знову праворуч. Тут обережно може бути зустрічний рух. Повертаємо під правий край проїзної частини. Так. Знову ж таки, так само, коли по цій дорозі рухаємось, то інспектор може запропонувати знайти місце для зупинки. Давайте зараз знайдемо і ще раз там, де <laughs> ми говорили, там зробимо зупинку. Виходить, не доїжджаючи десяти метрів до перехрестя, як орієнтир у нас знову ж таки банер оренда. Показуєте правий поворотничок, трошечки прижимаєтесь до правого краю проїзної частини і зупиняєтесь. Коли зупинились, то можна зробити повну зупинку. Так, і вимкнути поворотничок. Все, вправа врахується виконаною. Далі будемо продовжувати рух. Показуєте поворотничок лівий, що ми починаємо рух. Ну і далі, відповідно, будемо його починати. Попереду маємо перехрестя, що не регульоване. Вимикаємо поворотничок. Угу. Нерегульоване, у нас нема знаків пріоритету, тому дивимося, чи нема у нас перешкоди справа. Перед перехрестям трошки пригальмовуємо, добре заглядаємо в праву сторону. У нас там нікого нема, тому можемо продовжувати рух.
Якщо б нам тут запропонували знайти місце для зупинки, то в даному випадку у нас всюди будуть виїзди з гаражів, з вулиць, тому тут місця для зупинки нема. І тут, якщо буде калюжа, то не заїжджайте ось так от в праву сторону, не об'їжджайте, тому що це буде помилка, виїзд на узбіччя. Далі в нас смуга болю. <laughs> Шлях воїна. Ось так от. Попереду у нас ще одне таке перехрестя, тільки цього разу воно ще й з пішохідним переходом. Тому, коли ми подивимося з вами в праву сторону та переконаємося в тому, що там немає перешкоди справа, або якщо вона є, то ми її пропустимо, то нам додатково треба буде ще перевірити, чи не з'явилися пішоходи на пішохідному переході, бо вони там з лісу можуть вибігати. З собаками, без собак. Так. Нема нікого, продовжуємо рух. І пішоходів теж нема, ніхто не бігає. <laughs> Розтрусило трохи. А далі на перехресті нам треба буде повернути ліворуч. Тому ми заздалегідь покажемо поворотничок. Можна одразу, тому що раніше нема поворотів і ми не будемо вводити нікого в оману. Але, в принципі, можна от не пізніше, ніж е, півтори прольоти між стовпами від е, перехрестя. Так, щоб було п'ятдесят плюс метрів. Дивимося пішоходів. Пішоходів нема. Далі будемо дивитися ліворуч. Нема автомобілів, праворуч є. Маємо зупинитись і надати перевагу.
Так, зупинились перед перехрестям. І далі обов'язково заїжджаємо на серединку і після цього завертаємо. Завертаємо в лівий ряд, тому що в правому у нас є перешкода і пропустимо пішоходів. Отак от. Є. І продовжуємо далі рух. Ось це все, типу, що ми повернули в лівий ряд замість правого, бо там є перешкода, теж треба буде проговорювати. І далі також рухаємось, продовжуємо в лівому ряду, бо в правому у нас запарковані автомобілі. От по цій прямій можемо і другу передачку вже вмикати. Тут можна навіть трошки психанути, дати газу і на третю перейти. Ого. Бо тут дорога вже, можна сказати, хороша. Тільки у нас тут знак сорок і лежачий поліцейський. <clears throat> Це один, одна з ознак того, що скоро буде двадцять. А от і двадцять. Якщо двадцять, то пригальмуємо до двадцяти і повернемось на другу передачку. О, ми в'їхали в зону дії знаку зі швидкістю меншою за двадцять і продовжуємо її такою тримати. На цьому перехресті ми не маємо ніяких знаків, але якщо подивитись, то з правої сторони бачимо перевернутий трикутник. Тому вони мають надавати нам перевагу, а ми можемо рухатись, тому що ми знаходимося на головній і зупинимося, пропустимо пішохода. <clears throat> Який стояв, щось задумався, наче не збирався переходити, але все одно треба зупинитись, щоб запевнитись в тому, що він не хоче переходити. Або хоче. <clears throat> Перехрестя у нас знімає <clears throat> дію забороненого знаку, тому далі обмеження максимальної швидкості не діє. Можна рухатись швидше. І <clears throat> якби у нас не було ось цієї синьої вантажівки і далі буса, нам обов'язково треба було б перейти в правий ряд, щоб триматися якомога ближче до правого краю проїзної частини.
От давайте ще зараз після буса перелаштуємось в правий ряд. Можна було цього, в принципі, не робити, але якщо б з нами зібралась трошки заторчик, то ми б мали його трошки розгрузити. От, а далі перелаштуємось заздалегідь назад в лівий ряд, бо маємо перешкоду, і щоб не перелаштовуватись на пішохідному переході. Бо за пішохідним одразу стоїть автомобіль. Далі по маршруту нам на регульованому перехресті треба повернути праворуч. Тому ми от після автомобілів перелаштуємось в правий ряд. Так. Тут не поспішайте, ми маємо зелену стрілочку. Тому можемо рухатися. Але якщо вона з червоним світлом, то маємо подивитись, чи не маємо ми нікому більше надавати перевагу. Нікого нема. І завертаємо сюди. Тут у нас з розміткою один ряд, але в принципі можна триматися під правим краєм. І з лівої сторони вміщується ще один автомобіль, який може нас об'їхати, якщо йому дуже сильно треба. По цій хорошій дорозі можна було б теж увімкнути третю передачку. А, але якщо ми цього не зробили, то далі робити цього і не будемо, бо маємо знак обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. І нам треба знайти найближче місце для того, щоб можна було повернути ліворуч, в принципі, з ціллю розвороту. Слід прилаштуватись на один ряд лівіше, пригальмувати трохи перед лежачими поліцейськими. Так. І оскільки ми можемо і з лівого, і з нашого, і з третьої з лівої сторони ряду повертати ліворуч, оберемо цей ряд, я далі розкажу чому. Можемо показати заздалегідь поворотничок. І будемо повертати, зберігаючи рядність у середній ряд. От сюди, да, під розміточку. <clears throat> Маємо головну дорогу, тому спокійно, впевнено виїжджаємо у свій ряд, також зберігаючи рядність. Отак, да. Далі. Наступна вказівка у нас може бути якою? Знайти місце для розвороту з подальшим поворотом праворуч на перехресті. Ми знову ж таки будемо робити це з цього ряду. По знаку бачимо, що з цього ряду можна тільки ліворуч, і можна було б робити це ось з третього ряду, з лівої сторони. Але не будемо з третього ряду, тому що з другого дуже часто полюбляють деякі водії їхати прямо. І щоб не робити, скажімо так, аварійну ситуацію, тобто не потрапляти в аварійну ситуацію через когось, то краще обрати для себе цей другий ряд. А тут покажемо правий поворотничок, глянемо з правої сторони можна виїжджати, там тільки ось цей автомобіль, який вже проїхав. І з перелаштуванням ми в'їжджаємо в самий крайній правий ряд, з якого нам і треба виконати поворот праворуч на перехресті. <clears throat> Тут у нас є бігун через дорогу. Правильно. <clears throat> Переходить він неправильно, але давити ми його теж не будемо. <laughs> Хай, хай собі йде. В цьому місці можуть запропонувати знайти місце для зупинки, але ми бачимо знак «Зупинка, стоянка заборонена», який діє до найближчого перехрестя, тому тут ми цього робити не будемо. Ми просто скажемо інспектору, що тут це робити заборонено. І знову ж таки можемо трошки психануть, нажати на газ і <laughs> перейти на третю. Бо завжди, якщо у нас є можливість, <clears throat> ми будемо <clears throat> переходити на третю, для того, щоб інспектор розумів, що ми знаємо, де вона знаходиться. Тут ми прям так добре заздалегідь бачимо, що у нас є перешкода за перехрестям, тому ми про це скажемо та перелаштуємось лівіше. Проконтролюємо, що тут на пішохідному переході.
Якщо він каже повертати направо чи ні.
Ні, направо тут не може бути, тому що маршрут так не йде. Ну, жодного разу ще не було такої ситуації.
Угу.
Тут знову ж таки не переходимо в правий ряд через те, що в правому ряду маємо перешкоду. Якщо ми про це скажемо, то помилки у нас не буде.
Так, перед пішохідними переходами, якщо ми не бачимо, чи є там пішоход, краще прибрати ногу з газу і підставити її до гальм, щоб якщо хтось буде вибігати, ми одразу могли зупинитись. Далі на перехресті ми будемо рухатись прямо, але оскільки далі правий ряд повністю вільний, ми можемо перейти в правий ряд. Ще до того ж ми бачили по пішохідному переходу, <clears throat> що скоро буде зелений. Поворотничок вимикаємо, щоб не вводити в оману. От рухаємось нашим правим рядом, він цього разу вільний, хоча під час іспиту може бути тут автомобіль, і тоді треба буде рухатись в лівому, і після цього вже перелаштуватись, коли звільниться ряд. Тут ми також заздалегідь бачимо, що в правому ряду у нас є перешкода, тому <clears throat> зупинимося, по-перше, пропустимо пішохода з собакою, якщо він збирається переходити. Ні, він не збирається переходити. Далі нам треба поїхати на другий з'їзд з кругового руху. Оскільки правий ряд зайнятий, ми обираємо для себе середній і в'їжджаємо з середнього в середній на круговий рух. І будемо рухатись на другий з'їзд. Да, перший з'їзд ми проїхали. <clears throat> Будемо показувати правий поворотничок, точніше вже показуємо. І будемо з'їжджати на наш другий з'їзд теж в середній ряд. І не будемо перелаштовуватись, бо, по-перше, далі у нас є перешкода в правому ряду, по-друге, нам треба буде шукати місце для розвороту. Правильно, пропускаємо пішохода. І, да, перелаштуємось в лівий ряд, оскільки ми шукаємо місце для розвороту. По аналогії з четвертим маршрутом розвернутись можна на цьому перехресті, тому що є поворот ліворуч і немає заборони розвертатися. Ми доїдемо до середини перехрестя. Переконаємося в тому, що зустрічних автомобілів нема, не треба нікого пропускати. Тут як орієнтир є люк. От одразу за люком можна виконувати розворот. І в правий ряд. <clears throat> Наступна вказівка від інспектора може бути повернути, о, точніше, поїхати на другий з'їзд на круговому русі. Тому ми будемо під'їжджати до кругового, <clears throat> поки що по своєму ряду. Обов'язково глянемо, чи не треба нам нікого пропускати. <clears throat> Ніхто по колу в нашу сторону не рухається. <clears throat> Покажемо лівий поворотничок. І <clears throat> ми пам'ятаємо, що у нас там була перешкода в правому ряду. <clears throat> Тому ми заїхали на коло <clears throat> з перелаштуванням з правого ряду в середній. І будемо з'їжджати знову ж таки з середнього ряду в середній з правим поворотничком, бо ми з'їжджаємо з кола. Тут на в'їзді є обмеження тридцять, але ну, тридцять навіть їхати тут не хочеться. В'їжджаємо в середній ряд далі знову. Запевнимось в тому, що немає пішоходів. І будемо продовжувати рух. Далі на регульованому перехресті будемо повертати праворуч. Тому бачимо по знаку, що нам треба буде перелаштуватись обов'язково в правий ряд, бо тільки з нього можна повертати праворуч. Маємо зелену стрілочку. Глянемо, чи не маємо ми пішоходів, чи не маємо ми нікого, хто рухається з інших напрямків. І повернемо в правий ряд.
Ауч.
Ні, тут нормально, така гарна лужа. Передачку змінимо. Так, і рухаємось далі по правому ряду. І, скажімо так, вже наші останні кроки до завершення маршруту, це треба буде нам повернути ліворуч на перехресті. Тому перелаштуємось в лівий ряд. Так.
Тут знову ж таки доїдемо до середини перехрестя, зупинимось, бо маємо зустрічний автомобіль. Вже не маємо зустрічного автомобіля, змінимо передачку на першу. І обережненько так повернемо в свій ряд. Правильно, на смугу попутного напрямку. І знову попадаємо на шлях воїна. Вон там <laughs> один вже скаче. Цікаво, чи буде видно. Ні, не видно. Хто не скаче, той москаль. <laughs> Якраз після новорічних свят воно все уляжеться. <laughs> Там у нас попереду є перешкода у вигляді якогось сміття на дорозі. Ранувато поки що, поки їдемо. А, яму об'їжджаємо, да. Ями теж об'їжджаємо обов'язково, показуючи поворотники. Заводимо. І по-, правильно, і повертаємось назад в свій ряд. Так от трошки ближче під'їжджаємо до нашої перешкоди, показуємо поворотничок лівий, що ми будемо її об'їжджати. Зустрічних у нас нема, тому нікого пропускати не треба. Так, повертаємось в свій ряд.
І рухаємось прямо на перехресті. Тут, можливо, скаже інспектор повернути ліворуч, а можливо і прямо. Бо можна повернутися назад до сервісного центру і тією дорогою, що ми рухаємось, і повертаючи ліворуч на перехресті. А тут же дорога більш-менш нормальна, тому можна і на другу перейти. Але далі ми маємо перехрестя, от там, де якраз учбовий автомобіль виїжджає. І на цьому перехресті нам треба буде зменшити швидкість, перейти на першу передачку, да, бо там у нас ще знову гарні ями. І на перехресті треба буде повернути ліворуч, тому ми заздалегідь знову покажемо поворотничок. Тут, на жаль, об'їхати ми не можемо через зустрічну смугу, тому що дуже мало місця і за поворотом, який є сліпим, закритим, ми не знаємо, є там зустрічний автомобіль чи нема. І щоб ми для нього не були сюрпризом за поворотом, то ми <laughs> не будемо об'їжджати ями, будемо так і рухатись. Так. Ну і далі нам, в принципі, можна було б повертати, якщо б були відкриті ворота ліворуч в сервісний центр. Але ми зробимо просто зупиночку. Правий поворотничок покажемо. Зупинимося. Угу. Зробимо повну зупинку. І коли ми завершили цей маневр, ми виключили поворотничок. Все. Тож тепер ти знаєш, на що потрібно більше звернути увагу, можливо, над чим треба більше попрацювати зі своїм інструктором. А якщо ти хочеш побачити більше корисного та цікавого контенту, переходь у наші соціальні мережі. Там є наш Tik-Tok, де багато всього різного, в тому числі і Пе Де Ер. Також ти можеш там знайти розважальний контент. Переходь в наш instagram. А якщо ти ще не навчаєшся, а хочеш отримати водійське посвідчення, то бігом, знову ж таки, в наш instagram, пиши в Директ і питай, як можна записатися в нову групу. Тож, до нових зустрічей, пристібай ремені і безпечних тобі доріг. Бувай!
Thinking it in my past.